Чому темніє шкіра в інтимній зоні? Тут можуть бути різні варіанти. По-перше, це достатньо поширене явище і є повністю фізіологічним, тобто не потребує якоїсь корекції до обстеження. Але бувають випадки, коли це і пов'язано з наслідками певних захворювань, в тому числі шкіри в зоні бікіні. Наприклад, після перенесеного фолікуліту можуть залишатися застійні плями червоного кольору, такого синюшного. Це називається вторинна запальна пляма, і вона, як правило, проходить самостійно за кілька місяців. Ще варіанти пігментації в зоні можуть бути пов'язані з гормональним дисбалансом, що потребує вже до обстеження в ендокринолога. Тому, якщо вас щось турбує, зміни кольору, яких не було раніше, краще звернутися на огляд до дерматолога, щоб розібратися, чи це є нормою, чи патологією, і що з цим робити.